Чекайте, будь ласка. Будь ласка. Ні, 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 ні. Степан Іванович нам дає слово. Він нам дає слово.
Пане Іване.
Що?
У мене то такі, от, то не мене, то всіх питання, одне болюче. Кажуть, що від нового року вже буде холодно. Зараз де йдуть свята, треба дати команду комунгоспу і по всіх вулицях у коляда будуть люди ходити в машину і покрутити лямпи, зробити світло.
Дивіться.
Бо через свята горить весь час. Я розумію, бо потім було ще машину, машини у нас нема.
Я, я зразу, зразу, Сьогодні, сьогодні є машина. Машину нам обіцяли дати вчора на півдня і сьогодні цілий день. З тою метою, що ми ялинку докрутали і, і покрутили лампочки. Будемо просити, ну завтра польське Різдво не зовсім етично, але якщо вийде ситуація,
Ні, не
тоді, тоді це відставимо
Не
Тим більше в нас
є.
Польське, католицьке.
Католицьке.
Так, вибачте, вибачте, так.
Ми також католики.
Завести практику з нового року, попробувати січень місяць освітлення круглодобово включити, подивитись на навантаження міського бюджету, наскільки це додатково гроші вливається.
Круглу ніч,
Ну, я кажу, я хочу попробувати місяць експериментально січень потягнути, що він нам потягне в додаткових витратах, щоб все місто горіло цілу ніч. Без там перша, п'ята, цілу ніч попробувати. Якщо це буде для нас підйомно не настільки е, витратно, бо тому що є нерозберігаючі лампочки, ми будемо працювати над тим, щоб місто горіло круглодобово. Це є безпека певна, це є більше освітлення, це і патрулю легше працювати, і десь безпечно.
Так,
Тобто ми за те, щоб воно світило круглодобово. Ну, ну,
Я ще два слова я ще два слова. І ще, ви знаєте, яка в нас зараз, тут, тут виїзди у нас до гори, щоб пісок, десь хоч би потрошки тих куп по піску, бо потім нас зимою то вже катастрофа.
Ну, пісок тут ніби по цьому є, якщо по горах
Ні, нам якраз не по цьому, от ті гірські наші, там гірську місцевість, обов'язково десь там якраз іменно де схили є.
Це пишете, так, по вулиці Франка на горбі. По вулиці Франка на горбі теж
Бо я його.
По вулиці Франка на горбі, Ліда Петрівна. Пісок ще вулиця Франка на горбі, там не виїжджають калабані.
І по Чорновола, де є бетонка, як ви всі знаєте, на гору і на
так, так.
Центр міста вроді забезпечений, а от вулички треба...
По всіх вулицях, паде сніг, він не виїде там.
Та легенько дощ і лід.
Шановний, шановний міський голова, шановні депутати, шановні гості, у мене е, є два запитання і одна пропозиція. Буду коротко, бо вже час. Як виступали представники громади після Революції Гідності, суспільство і органи місцевого самоврядування в тому числі мають стати більш відкритими, доступнішими і так далі. От я побачив створена сторінка в Facebook в Міська рада. Ну, але хотілося б знати, рішення сесії на створення сторінки не було. Це є офіційна сторінка, ну, вона апріорі офіційною бути не може, тому що так, але,
Ні, це, ні, це це, це не офіційно. Це не офіційно.
Так.
ну, дивіться, там є персональні дані депутатів.
Які саме?
Відповідно, я знаю депутатів, я в числі тих депутатів, які не давали дозволу на розміщення персональних даних. Тим паче, що фотографії, які там були подані в Т В К, і згідно законодавства, згідно ведення діловодства Т В К, вони мали бути або архівовані, або знищені. Відповідно, як вони потрапили до людини, яка створила сторінку, теж невідомо.
Фотографії, Степан Степанович, фотографії подавались так само на виготовлення посвідчень. Ну, повірте, що посвідчення без фотографії не виготовиш.
Ну, але вони подавалися на виготовлення посвідчень, а не на сторінку. Ну, це важливо.
А хто, а хто то виклав?
Тим паче, я, ну, ніхто доз...
Ну, це може, це, я вам говорю, це могла собі викласти, вибачте, що перебиваю, це не є офіційна сторінка. Якщо офіційна, ви маєте право офіційно звернутися, я змушений офіційно дати.
Так.
Це є формат, де особа X чи особа Y собі в Фейсбуці створила сторінку і написала, що хотіла.
Ну, згідний.
Тобто, ну, я згідний з вами, що в принципі,
В мене,
Тобто відповідь сторінка не
ні.
в мене, в
офіційна.
Тобто вона не офіційна і міська рада до неї не має прямого відношення.
мене відповідно запитання. Зразу зап... Я зрозумів, Ігор Станіславович, в мене запитання. Оскільки е, фотографії були подані для посвідчень, як вони потрапили до цієї людини X, людини Y, якщо вони були в конкретно взятих людей?
Ну, я, я не, і моя фотографія там, я, не, я її не давав.
До Т В К.
Я вам скажу, якщо до мене особисто, я не давав її.
Ясно. Ясно. Тобто, тобто ви не знаєте, хто має відношення до цієї сторінки, хто це створив.
Я кажу, я їх не давав, відповідно, це могло б будь-хто собі міг створити, питання.
І ви не бачите ніякої у Фейсбуці, ви не бачите небезпеки, тобто там можуть якісь фейкові новини виставляти. Там є, ну, це ж, ну, провокації можуть бути різні, можуть дурниці всякі писати.
Теоретично згідний з тим сто відсотків.
Ну, тобто я, я пропоную вам, як міському голові, оскільки ви несете відповідальність, ну, якби, як міський голова, звернутися в відповідні органи, щоб вони визначили, хто це, в них є засоби для визначення, хто це
Теоретично так.
Ну так само, як закрили сторінку
створив.
Ми попробуємо пошукати
Але є ж
Це ж
Правий сектор,
якийсь
цей варіант.
насправді дуже важливо.
рух, воно в старому Самборі.
Самбір, чи відкрили багато інших сторінок.
Я вважаю, ну чому цей? То треба просто депутатам звернутися.
Я закінчу, я закінчу. Не, це моя пропозиція до, до розгляду.
До голови.
Добре.
І ще одна пропозиція, Ігор Станіславович, перед, коли був перед, ну, трошки е, забіжу назад. Коли був передвиборчий час, ви як кандидат міського голови е, декларували е, підтримку молоді, спорту, футболу в тому числі. От, близько вже десяти днів, вже майже два тижні вакантна посада в міській раді начальника відділу молоді і спорту. Нехай це буде начальник чи спеціаліст, як воно буде, це не називатись не має значення. От дивіться, ну, тут я бачу розбіжність. Ви декларували, що будете підтримувати спорт, але відповідно вакансію не хочете заповняти, чи, можливо, я не поінформований. Ну, е, я думаю, що варто, е, на цьому не можна економити, на молоді, на, на, на здоровому способі життя. Можна зекономити там е, на технічному службовцю, на, на будь-кому, але на молоді це майбутнє. Я пропоную і хочу почути відповідь, чому немає оголошено конкурсу на заміщення вакантної посади.
В частині, зрозумів, дякую.
Дякую.
Ну, в частині, в частині питань, ну, давайте я, я дам відповідь потім так, якщо можна.
І... Окей, дякую. Так.
Е, в частині е, розвитку і підтримки молоді і спорту я з вами не то, що сто відсотків, тисячу відсотків погоджуся, поділяю думку. Але є питання в кінці року, е, ви сьогодні чули, що поставилось питання формування структури і штатного розпису. Якщо ми введемо в дію з нового року новий штат і нову структуру, тоді ми будемо вже безпосередньо ті вакансії. Тому що цей втратить чинність штатний, ну, якщо депутати, звичайно, це підтримують, він втратить чинність, будемо працювати по-новому, тоді підуть, якщо будуть вакансії, підуть конкурси, оголошення і так далі.
Ну, власне...
Я не бачив за, перепрошую, я не бачив просто за зміст сьогодні вже оголошувати, якщо з нового року у нас буде новий штат.
Ну, вакансія, вакан, вакансія відкрита вже десять днів.
Ну, Я процедурно оголосив місяць часу, місяць часу ми збираємо документи. Я оголошую е, конкурс і за два тижні закриваю структуру. Ну, нема.
Маю надію, що в наступному штатному розписі буде...
От тоді будемо говорити, тоді будемо говорити про це.
Так, так, ну.
Кажу, я вас підтримую, що спорт і молодь треба розвивати.
Можна так по тому питанню пропозицію внести вам?
Будь ласка.
Якщо ви будете виставляти таку одиницю начальника відділу молоді і спорту, прошу приготувати тоді на бюджетну комісію, на спільну. Прошу підготувати, скільки молодіжних, юнацьких, дитячих, спортивних команд було створено за час перебування такої посади і як вони працювали.
Отак.
Окей, тобто то для мене, якщо я зрозумів, дякую, давайте не будемо зараз.
Ні, ми просто вже
Я, я, я прошу, давайте припинимо дискусію. Було запитання і була відповідь, все, і не обговорюємо це. Буде, буде, буде структура і штат, тоді будемо обговорювати.
Тобто ми обговорюємо.
Я зрозумів, будь ласка.
Я ще маю, щоб ми вже не спекулювали отими фейсбуками, давайте все-таки закладемо
Будь ласка.
О, так, офіційно.
на офіційну сторінку міської ради і
Дивіться, дивіться, по, дивіться, по, по офіційній сторінці говорю, що міська рада вже зробила.
А вже що буде в Фейсбуці, то вже буде на совісті.
Я кажу, що вже зроблено по офіційній сторінці. Ми звернулися з офіційним листом на голову, того, що вона
Треба нам Говоримо за
Я не знаю.
одну секунду. Одну секунду. Робота йде, не так легко зробити. Зверталися до нас львівська структура по виготовленню веб-сайту. Ціна питання порядка чотирьох тисяч гривень тільки за сайт. Це доволі, це дуже дорого. Надзвичайно. Ми зараз звернулися, ми зараз звернулися офіційно з листом на ГОВА, щоб нам відкрили домен, чим займається Володимир Євгенович. Думаю, що на днях ми отримаємо офіційно, я, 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 не, я не спеціаліст, не техняр, нам мають офіційно дати певне, певне присвоєння там якогось коду чи як. Кажу, я не, ну, не технічно. Буде він створений, автоматично тиждень часу буде сирець сторінки зроблений, бо я хочу, щоб на наступну сесію, вже, ну, тобто в січні місяці, щоб у нас повністю функціонувала і на тій, е, на, на тій сторінці вже було розміщено е, план сесії, ну, сесії. Четверта. Ну, кажу, тобто, я думаю, що в період між святами мав би бути вже макет.
Надіємося.
І ще одна, е, третя е, пропозиція, яка виникла вже по ходу сесії. От ми розглядали, ну, дуже левова частка запитань, яка була в порядку денному, була земельна. І багато питань було таких, яких ми відправили на доопрацювання в зв'язку з тим, що відсутня по стану здоров'я е, Оксана Семенівна. Дивіться, так само є вакантна посада землевпорядника. Якщо би був землевпорядник, Заступник Оксани Семенівни, якщо б ця вакансія була заповнена, яка є вільна вже з сімнадцятого листопада, якщо б ця вакансія була заповнена, скільки питань ми б вже змогли, правда, Людмила Іванівна?
Я, тут я з вами згідний.
О, я за.
Тому, як пропозиція на, на наступний штатний розпис.
Це, це ми друге питання продублювали з третім.
Чекайте, Галя це є посада державного службовця.
Так.
Вона не могла бути заповнена, якщо на сімнадцяте листопада об'являється конкурс, тільки через місяць вона може бути заповнена.
Я кажу,
Ні, ну місяць вже пройшов, а конкурсу навіть не було.
Ну, який місяць? Ну, от тиждень тільки була б прийшла нова людина, вона б якраз всі питання повирішувала.
Пан Іванович, ну я, я кажу, я пояснюю.
Ні, ну, як пропозиція.
Ми затверджуємо, дивіться, кожного року ви це знаєте краще, ніж я, ну, можливо, не краще, ви знаєте це як колишній працівник міської ради, що ви кожного року затверджували штатний.
Не треба спекулювати Я не
Так.
Давайте затвердимо в січні штатний, побачимо перелік і тоді оголосимо конкурс.
Ні, ну, просто, Ігор Станіславович, не в образу вам, просто, якщо би я сказав це вам е, особисто, я боявся би, що ви мене не почуєте.
Ні. Ні, нормально. Це... Ні, ні, цілком нормально.
Але оскільки тут ми в публічній обстановці, то я думаю, що це питання швидше вирішиться.
Тобто я кажу, є, є питання структури і штатного, яке ми будемо розглядати, там відповідно будуть або враховані, або ті чи інші мірі будуть враховані питання.
Дякую. А ще стосовно, ще стосовно репліка, стосовно от Фейсбуку. Це не запитання і не докір нікому. Просто мене дивує те, що нікому ні, не, не спало на думку якась підозра, що ї, його персональні дані розміщені в Фейсбуці. Причому ніхто не давав дозволу на їх розміщення, але ніхто й не задав запитання, хто створив цю сторінку. Це не запитання, це репліка.
А фотографія являється?
Ви там, до речі, сам себе лайкнули.
Так, звичайно, бо мені
Так.
Добре.
подобається така сторінка, що мене показали як депутата.
Так.
Як вам не подобається, то я вибачаюся.
Давайте так, давайте, панове депутати, є ще по-різному.
Фотографія, немає ніяких
Ігор, Ігор Богданович,
Має,
персональних даних про мене.
Ігор Богданович, я...
має.
Фотографія всього-навсього. В Києві там ніхто не знає, хто я по фотографії, я вибачаюся.
Ігор Богданович. Панове депутати, є ще, є ще в когось якісь е, висловлення різні? Будь ласка.
У мене звернення до комунгоспу. Я прошу почистити потік, який протікає по вулиці Шевченка. Там, е, е, там коло Гетчини, недалеко, там, де стоять мусорники, там велика гілка впала, я вчора йшла і замітила, велика гілка лежить в потоці. При, там навіть не треба вже повені, як його моментально заб'є, розіб'ється по цілому.
З каналізаційними стоками робити порядок там потік чистий.
Там, та, там ситуація складна.
Окей, добре.
Я коли йшла вчора спеціально подивилася в потоці, його це обов'язково
Так.
Страхуйте це як звернення.
почистити, тому що до весни то буде біда.
Добре. Добре, дамо доручення, так, дамо, дамо доручення комунгоспу.
І я, і, Ігор, я ще маю до комунгоспу звернення.
Будь ласка.
У нас от по вулиці Чорновола, я вже піднімала то питання по тій бетонці, ну там я чесно так скажу, там зимою, там ні вийти, ні
Можна забитися.
Так, так, присипати.
зайти, ну так народно кажуть, от, ото є. Там діти йдуть до школи, діти йдуть зі школи, е, десь приватно робили перила. Е, такі невеличкі, але вони заросли кущами, там можливо би трошки було почистити, щоб підготуватися до зими, тому що там дійсно і старші люди, і діти ходять.
Добре, добре.
То питання було раніше.
Не то комунгоспу не треба там так.
Добре, поки що снігу немає.
Ну, якраз зараз, тому що там є вже готовий такий, може трошки укріпити, підчистити.
Єдине, що прошу, сьогодні, сьогодні, завтра, завтра вже свято буде, відповідно, ми не будемо такі нагальні роботи робити.
Ну, може, з понеділка вже снігу не обіцяють, можливо.
От, з понеділка нема питань. Дайте сьогодні, щоб він ялиночку доставив, нормально то прибрав. Він навряд чи встигне сьогодні, але понеділок, вівторок, ми це, це питання, це ми...
Добре. Бо я кажу, бо там вже навіть база є, там чуть-чуть би доробити і підчистити, і можливо.
Добре.
Будь ласка.
Ігор Станіславович, по наболілому, вулиця Листопадова, два лежачі поліцейські.
А, всі грузові машини їдуть.
Так, тому що грузові машини гружені москворі, що їдуть, наривається на цей поліцейський, відриває подушки, відриває колеса.
Коли ми
Тому е, три дні тому в сторону Турції поїхала фрезеровщик поїхав. Техніка зараз знаходиться в Турківському районі. Можливо, зв'язатися, це дійсно.
Добре,
Хай знімуть хоча б.
Я, я сьогодні буду говорити з, з цим, з е, шефом автодору.
Може, вони просто би посунули, воно?
Я говорив, Віталій Васильович займається питанням, щоб поставити знак об'їзної. Ну, це, це питання трошки, казав, що може пошукає дешевший варіант, щоб встановити знак, що є об'їзна, щоб грузовий транспорт не йшов
Чи треба закривати місто?
Кажу, він знає про це, він зараз шукає варіант знаку. Закрити місто ми не можемо, але знак на об'їзд.
В регламенті ми е, прописали ще публічність і е, інформаційні дошки. Ви казали, що біля міської ради вже буде зроблена дошка. Коли вона буде зроблена?
Ми укриваємо від громади вже третю сесію своє рішення і інше.
Треба доводити людям якісь рішення, що ми приймаємо. Бо, бо розклеювати по дверях, то вже трохи не цивілізовано, хоча треба і то робити.
І то біля одна особа позриває.
Так, є одна особа, яка зриває, яка хоче страшно бути помічником депутата, а зриває.
Так, кого, давайте так, кого ще по суді. Якщо, якщо немає, якщо, якщо немає, є рішення, є, є рішення закрити, так, є рішення закрити перше пленарне засідання.
Перше пленарне
Як пропозиція, я не буду е, з дозволу депутатів казати про день, дату і годину другого, але е, буду ініціювати, що це буде на другий тиждень, щоб ми до Нового року ще раз зустрілися. Я думаю, що, ну, ну, я, я думаю, як варіант двадцять дев'ятого числа, можливо, не